Дякуємо за новий день нашій неперевершеній армії. Дякуємо всім українцям, які кожен на своєму фронті допомагає боротися з окупантом, наближаючи нашу довгоочікувану перемогу. І я вітаю усю незламну кременчуцьку громаду. На ваших екранах свіжий інформаційний випуск новин на телеканалі «Візит». Розпочнемо традиційно із огляду оперативних подій в регіонах, які вкотре під покровом ночі були під прицілом рашистів. Так, в ніч на четвер ворог атакував Україну, випустивши в наше небо 36 ударних дронів «Камікадзе». У свою чергу оборонці українського неба показали 100% результат. 36 із 36 знищених шахедів. Як припускають у повітряних силах України, ймовірно, ворог мав на меті атакувати критичну інфраструктуру та військові об'єкти в західних регіонах держави. Але їх плани вчергове провалилися. Проте частина безпілотників була збита ще на підходах до західних областей. Зокрема, над Миколаївщиною та Одещиною було збито 4 безпілотники, звітують у командуванні «Південь». Та додають, що з початку застосування російськими військами іранських дронів силами оборони Півдня України вже знищено 357 таких вбивчих ворожих пташок. А от внаслідок падіння ворожого безпілотника над Чернівецькою областю виникла пожежа. Уламками було пошкоджено 3 житлових будинки та 2 лінії електропередач, зазначає голова тамтешньої ОВА. А от під ракетним ударом була сусідня з нами Харківщина. Внаслідок одного із прильотів, зокрема у Куп'янську, було пошкоджено ясла-садок, 2 п'ятоповерхових житлових будинки та цивільну інфраструктуру, зазначає керманич області Олег Синєгубов. Що ж до ситуації на фронті, то, як звітують у Генштабі, українська авіація за добу завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Перетворили на металобрухт 2 ворожі ударні безпілотники та один розвідувальний типу «Орлан-10». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 2 райони зосередження живої сили, 4 склади боєприпасів, станцію радіоелектронної боротьби, 4 артилерійських підрозділи на вогневих позиціях та ще 4 важливі цілі противника. А от як зазначила заступниця міністра оборони Ганна Маляр, протягом минулого дня спостерігалося зниження інтенсивності боїв на флангах у передмісті Бахмута. Але це не означає, що ворог слабшає.
Навпаки, ворог намагається посилитись на флангах та робить ставку на артилерійський вогонь, здійснюючи постійні обстріли. Разом з тим, нашим військам вдається потроху просуватись. Наші оборонці контролюють деяку частину району Літак у південно-західній частині міста фортеці. Тим часом ватажок російського ПВК «Вагнер» Євген Пригожин записав відео, в якому заявив, що сьогодні, 25 травня, він почав виводити найманців із українського Бахмуту. Своє отрицательне наступлення ватажок бойовиків аргументував нібито передачею позиції регулярній російській армії. Проте відзначимо, буквально днями керівник Вагнера визнав провал російської армії в Україні та висміяв путінську денацифікацію та демілітаризацію, а також назвав ЗСУ однією з найсильніших армій у світі. Говорячи ж про втрати противника, то упродовж минулої доби до своїх колег у пеклі приєдналися ще 500 путінських вояк, поповнивши загальні офіційні цифри російських втрат до більше 205 тисяч солдат. Тримаємо кожен свій фронт, а наші журналісти у свою чергу продовжують інформувати вас про події із життя Кременчуцької громади, доба у якій минула відносно спокійно. Дивіться нас по буднях двічі на день о 18 та о 20:40. Вистоїмо і переможемо. Слава Україні! Рівень води на Кременчуцькому водосховищі в одній із його частин стрімко знизився. Як повідомили в Кременчуцькій районній військовій адміністрації, станом на сьогодні у верхній частині водосховища показник стабільний – 81,4 метрів. А от на нижній частині показник знизився на 30 сантиметрів у порівнянні з вчорашнім днем. І зараз рівень води становить 65,2 метрів. Правоохоронці Полтавщини продовжують забезпечувати систематичний моніторинг дотримання обмежень воєнного стану, а також здійснюють заходи щодо виявлення можливих пособників ворога, у зв'язку з чим упродовж минулої доби працівники районних органів поліції Полтавської області перевірили близько 400 транспортних засобів та 613 осіб. Одну людину перевіряють на причетність до співпраці із ворогом. Крім того, завчора на території нашого регіону поліціянти оперативно розкрили 16 злочинів. Що ж до нашого міста, то за повідомленням Кременчуцького райуправління поліції, за добу правоохоронці зафіксували три виклики стосовно осіб, які перебували у стані алкогольного сп'яніння. На трьох водіїв склали адмінпротоколи за керування у нетверезому стані, а також було два протоколи за домашнє насильство.
Завдяки розслідуванню Служби безпеки і БЕБ щодо корупційних схем колишнього менеджменту ПАТ «Укрнафта» і ПАТ «Укртатнафта» бюджет України поповнився ще на 1,2 мільярди гривень. Про це повідомила прес-служба СБУ. Відповідну суму нинішнє керівництво ПАТ «Укртатнафта» перерахувало на користь держави як податки, не сплачені колишніми власниками. За цим фактом ухилення від сплати податків підозру отримав колишній директор компанії, який наразі перебуває під вартою. Повернуті кошти будуть спрямовані для забезпечення потреб сил оборони. Завчора у Кременчуці було зареєстровано 11 нових випадків захворювання на коронавірусну хворобу. Захворіли 6 жінок, 2 чоловіка та 3 дитини. Із вперше виявлених випадків захворювання 9 пацієнтів перебувають під наглядом сімейних лікарів, 2 лікуються в інфекційних шпиталях. Відзначимо, що від початку пандемії на COVID-19 у нашому місті захворіло 29 тисяч 434 особи, одужало 28 тисяч 548. Батьківська спільнота Кременчука, яка неодноразово оббивала пороги мерії та збирала підписи, відреагувала на відповідь від Міністерства освіти і науки України на їхнє звернення щодо повернення очного навчального процесу в нашому місті. Нагадаємо, що ця відповідь була невтішною. Втім, жителі нашого міста не склали руки. Вони готові й далі боротись за те, щоб їхні діти почали здобувати якісну освіту, а також повністю інтегрувалися в навчальний процес та соціалізувалися в колі одноліток. Про таке повідомили наші колеги з інтернет-видання «Програма Плюс», опублікувавши текст, який підготували небайдужі кременчужани. В ньому зазначається, що вони очікують від місцевої державної адміністрації результатів моніторингу про роботу кременчуцьких владників щодо ситуації із поверненням дітей до навчальних закладів. Якщо їм не повідомлять ці результати, обов'язково будуть наполягати. Нам важлива оцінка дій місцевої влади Кременчука, бо закон говорить одне, а в реальності чиновники не несуть відповідальності. Йдеться у зверненні батьківської спільноти. Місця масового відпочинку біля води готують до прийому відпочивальників. Кременчук Аквасервіс проводить санітарні роботи на цих територіях, обстежують і прибирають дно водних акваторій. На міських пляжах комунальники почали просіювати пісок. Спочатку такі роботи проводяться на центральному пляжі, далі на молодіжному та в районі човнової станції Демурівка. На річці Сухий Кагамлик фахівці підприємства очищають водну поверхню від водоростей. Відзначимо, цього літа у Кременчуці рятувальні пости діятимуть на 9 місцях масового відпочинку людей. Як інформують на сайті мерії, з 29 травня по 30 липня по вулиці Академіка Маслова на ділянці від вулиці Університетської до будинку номер 5 по вулиці Академіка Маслова буде тимчасово закрито рух автотранспорту. Вводитимуться ці обмеження у зв'язку з проведенням ремонту трубопроводу водопостачання. Роботи виконуватиме КП «Кременчук-Водоканал».
У Кременчуці та передмісті для пільговиків знову курсуватимуть дачні автобуси. Про таке повідомив міський голова. Зазначено, що рух відновили внаслідок скасування коронавірусної пандемії. Розклад руху автобусів нададуть згодом, зазначено у повідомленні. Кременчуцьке комунальне шляхово-ремонтно-будівельне управління придбало, що б ви думали, спецтехніку для ремонту доріг міста? Ні. Комунальне підприємство вирішило купити ось цей автомобіль Nissan Rogue, що був у вжитку майже за півмільйона гривень, а точніше за 494 тисячі. Про таке йдеться на сайті публічних закупівель «Прозоро». ШРБУ вже уклало договір на купівлю авто із кременчужанином Дмитром Риженком, який згідно із договором повинен доставити автомобіль на підприємство упродовж 2 днів із дня його укладання. Чи побачимо ми на вулицях нашого міста, як з даного автомобіля стелять новенький асфальт або ж бодай роблять ямковий ремонт? Навряд чи. Комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал» отримало новий автомобіль, який буде використовуватися задля розвезення питної води в разі виникнення надзвичайних ситуацій чи блекаутів. Про це повідомив міський голова Віталій Малецький. До нашого міста автомобіль надійшов у рамках компоненти реагування на надзвичайні ситуації спільного з Міжнародним банком реконструкції та розвитку проєкту розвитку міської інфраструктури 2. Йдеться у повідомленні. Якщо вам здається, що наша мерія вас вже нічим не здивує, ви безсумнівно помиляєтесь. На цей раз наші владники дивують новою закупівлею портретних рамок. Як йдеться в оголошенні на сайті публічних закупівель «Прозоро», виконком Кременчуцької міської ради учора уклав договір із ФОП Олександр Гориславець на постачання 40 портретних рамок. Ціна договору склала 50 тисяч 800 гривень. За нехитрим підрахунком виходить, що лише одна рамка коштує 1270 гривень. Які саме портретні рамки закуповують у мерії та з якою метою, невідомо. Хоча в інтернеті, зайшовши на перший сайт з продажу портретних рамок, з легкістю можна знайти щось в рази подешевше. Але, схоже, навіть під час війни наші градоправителі не можуть собі відмовити витрачати наші із вами бюджетні гроші направо і наліво.
Чергове засідання робочої групи з питань тарифів – це як одна велика перепалка між депутатами та працівниками КП «Полтава Теплоенерго». Проте серед цієї годинної епопеї знайшлось таке місце і для хвилюючих питань від кременчуцьких підприємців. А саме, стало відомо, як же при наявності альтернативних джерел енергії відмовитися від послуг КП «Полтава Теплоенерго». Початок доволі простий. Достатньо лише звернення до так званої служби збуту теплової енергії. Але далі ціла галактика чогось невідомого, адже протягом якого часу цю заяву буде опрацьовано – загадка.
Перш за все, йому треба звернутися до служби збуту теплової енергії і написати відповідну заяву. Вийде інспекція, перевіриться ці документи.
В який термін це все відбувається?
Ну, відповідно до звернення громадян.
Зробіть методичку, яким чином підприємцю можна довести, що в нього є законно встановлена система альтернативного опалення, чи то газова, чи то електрична, що треба зробити, куди піти.
Я маю приміщення, які мають два види опалювання. І ваше теплоенерго, і газове. Будь ласка, дайте сказати. І в залежності від ціни на газ або в залежності від ваших гігакалорій, тоді ми і потребляли.
Приходять до нас в службу збуту теплової енергії, пишуть лист і все.
Дякую вам за відповідь. Дякую за відповідь.
А два опалення в одному приміщенні, на жаль, тоді одне з них буде як альтернативним. І прийдеться платити.
Ну, треба, Сергій Михайлович, відмовитись.
Або ви відмовляєтесь взагалі,
Да.
Так я ж питання задав.
ілі не получиться.
Я ж задав питання, що робити.
Так ви ж звертайтеся, звертайтеся.
Ви мені відповіли, все.
Окрім того, стало відомо, яким чином було прораховано тариф для населення Кременчука. За словами заступниці гендиректора КП «Полтава Теплоенерго» Наталії Макаруші, методика складання тарифу більше подібна до об'єднаної копії підручників з містобудування та теплопостачання. З реально існуючої ситуації її ніхто, схоже, писати не збирався.
Ця методика, вона була розроблена в такому певному колі фахівців.
Закритому? Угу.
Да. І вона вже була по факту доведена. В першому варіанті методики там десь 70-76 сторінок, да, листочків таких.
Це ж скільки занесли, да?
А потім була вироблені там коригування, там зміни до методики,
Обленерго, обленерго туди. Ой, одну
Зміни були, да.
які налічували зміни до
прийшли. Це можна
Я ж все
методики, були обліковувались на 90 там, до 100 сторінок.
було б техніки комунальної купити. Як?
Ну, вона може бути адекватна, ця методика?
Купляємо? Слава Богу. Мовчу тоді. Тоді мовчу.
Я думаю, що ні. Це як по підручнику.
Угу.
Взяли підручник з містобудування, взяли підручник там з теплопостачання, ну, ідеальні комфортні условия. Ніхто не наклав цю методику на реалії сьогодення. Ми писали зауваження.
Подали такі потрібні.
А Мінрегіон проводив, Марія Олександрович, проводив певні обговорення. Вони були в режимі онлайн.
Так, будь ласка, я пізніше вам передзвоню.
Жодне з зауважень прийнято не було.
Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України.
Святковий концерт та майстер-класи для абітурієнтів. 25 травня свої двері для випускників школи відкрив чи не найвідоміший навчальний заклад нашого міста – Вище професійне училище номер 7.
З початку антитерористичної операції на сході України у 2014 році училище активно допомагало нашим військовим на передовій. З перших днів повномасштабної війни майстри та учні ВПУ номер 7 зробили десятки протитанкових їжаків, захисні плити у бронежилети військовим, сотні буржуйок, які поїхали зігрівати наших військових, та виготовили багато інших таких необхідних речей для нашої перемоги.
Мурахою по спині пробіжать. Тож розвертайся бігом, кому нашого щастя хочеться.
Зацікавлених познайомитися особисто з життям училища та дізнатися, що воно може їм запропонувати, зібралося кілька десятків потенційних учнів. І вже у холі на абітурієнтів чекала приємна особливість цього заходу.
Розмальовуємо сорочку з символами України. Ну, хто що забажає, той та й намалює. Тоді ця сорочка буде передана у наш музей і для того, щоб зберегти її як для історії.
Спереді розмалювали абітурієнти, з якими в нас була зустріч на 12-ту, а вже другу сторону розмалювали ви самі. Чому це так символічно? Насправді такий музей, як має наше училище, єдине в світі. І тому, коли в нас буде якнайшвидша наша перемога, ви уявляєте, скільки буде туристів приїхати на нашу святу землю непереможних людей.
ВПУ номер 7 також відоме кожному містянину завдяки своєму музею військової історії Кременчука, де зібрано безліч безцінних експонатів сучасної війни. А тепер у стінах музею зберігатиметься пам'ять і про вступників 2023 року. Відтак, після святкового концерту абітурієнтів вирішили дивувати можливостями кожної майстерні, де вступників познайомили з професіями віч-навіч. Зварник, верстатник широкого профілю, столяр, маляр-штукатур, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування тощо.
У нас є кран-балка, котрі теж схему ви бачите, це теж наші учні складають. І ми дивимося, де є помилки, де нема. Якщо нема, це добре, якщо є, не хвилюємося, і ми їх шукаємо і виправляємо.
До якого навчального закладу вступати та за яким фахом навчатися, обирати лише випускникам. Але саме такі заходи допомагають у прийнятті одного з найважливіших рішень у житті кожної людини – вибір професії.
Вчора Архірейський собор Православної церкви України прийняв рішення про перехід нашої помісної церкви на новоюліанський календар з 1 вересня. Нас просто навчили тому, що Різдво 7 січня. І спочатку це було неправильно. Тепер усвідомлюю, в цьому загрозу вбачаю.
Бо нас не навчили тому, що свято Миколая завжди 6 грудня. Нам сказали 19-го, з дитинства. Але ж не казали, що це 6 за старим стилем. Нам ніколи не казали, що Успіння Матінки Божої – це 15 серпня, так за старим стилем, але не 28. Нас не вчили тому, що преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, яке відбулося на Фаворі, ми урочисто святкуємо 6 серпня. Рішення довгоочікуване, бо слід наводити лад в нашому особистому житті, в житті наших громад місцевих, в житті нашої держави. Новоюліанський стиль, перехід на який затвердив вчорашній архірейський собор, який відбувся там, в Золотоверхому Києві. На мій розсуд, буде краще. Цей календар більш точний. Він більш відповідає розрахункам вчених мужів і в математики, і фізики, і астрономії. Як буде в духовному житті, ми швидко перелаштуємось і будемо святкувати разом з усім світом. До речі, слід же зауважити, що ми святкуємо не дні або дати, ми ж святкуємо події. От те ж саме Різдво Христово, до яке всі прив'язалися, от дайте, щоб на Новий рік не було посту. Хоча що ж святкувати на Новий рік є велике питання, і воно дуже риторичне, надзвичайно риторичне. Ми ж святкуємо подію. Для нас головне, що Христос народився, що Бог виконав свою обітницю і прийшов у цей світ заради нас, людей, ради нашого спасіння. До речі, ті, хто не перейдуть з часом на інший календарний розрахунок, повинні знати, що фахівці прорахували, що до кінця цього віку, до 2080-х-90-х років, треба буде додати іще один день до юліанського календаря. І навіть ті, хто святкують Різдво 7 січня, знають, нехай не забувають, що тепер вони будуть святкувати його 8. Всіх вітаю. Сподобався дуже підхід. От підхід дуже сподобався не так, от знаєте, як царський указ і всім негайно. Ні-ні. Ми пропонуємо, ми благословляємо. А ви, будь ласка, якщо є бажання, переходьте, єднайтеся. Будемо ми з більшістю православного світа. А там залишиться Єрусалимська православна церква, Російська православна церква, Сербська православна церква і Грузинська православна церква.
Всіх щиро вітаю з Вознесінням Господнім. Священне Писання навчає нас тому, що після свого лучезарного Воскресіння із мертвих Син Божий і наш Господь Ісус Христос 40 днів являвся своїм ученикам і апостолам в різних місцях, різним ученикам, навіть інколи в різному вигляді. І даруючи їм останнє благословення, Христос віддаляється від своїх возлюблених учеників і возноситься на небеса. Вони, дивлячись йому вслід, проважають його поглядом і нарешті, мабуть, розуміють, що царство його є царство небесне. Вознесіння Ісуса Христа від землі на небеса так урочисто святкує Православна Церква. Прийшов Христос у цей світ, виконав свою місію і покинув його достойно, як подобає Богу. Але разом з божественною природою возніс на лоно Бога Отця і природу людську, в яку він одягнувся через народження від Пріснодіви Марії. Вітаю з святом і вітаю з довгоочікуваним рішенням, яке, надіюсь, буде всім нам на користь.
Час невгамовно летить вперед, і вже завтра нас з вами зустріне останній робочий день цього тижня. За прогнозами синоптиків, п'ятниця 26 травня знову не потішить ясною погодою. Протягом всього дня небосхил над Кременчуком буде затягнутим дощовими хмарами, і сонячні проміння ні на мить не визирнуть поміж них. Температура повітря сягне 23 градусів в день, а вночі стовпчик термометра опуститься до позначки плюс 16. Синоптики також прогнозують північний та північно-східний вітер з поривами, які сягнуть швидкості до 11 метрів за секунду. І щодо опадів, то вдень можливий дощ, який закінчиться з приходом вечора. А за народними прикметами, якщо 26 травня часто літають стрижі та ластівки, то варто чекати потепління. Відтак, незважаючи на похмуру погоду, насолоджуємось останнім робочим днем.